Вітаю всіх. Ну що ж, зустріч Зеленського Трампа була. Знову розмовляли про гроші, про бабки, про матеріальну допідтримку. Так і є. Тепер Трамп погодився надати Україні системи ППО, ракети для ППО, підсилити захист. Трамп погодився підсилити захист України, надати ракети. Паж жезлів, він погодився, але це питання все одно маленьке. Не буде того ресурсу, який хочуть. Четвірка мечів. Ну, це якби роздуми, пауза в питанні. І повторення ситуації, знаєте як, не все, що хочемо, ми отримаємо. Далеко не все. І ворог сприяє своїй політиці цьому, щоб ми не воювали. Ми не отримаємо все для захисту. На жаль, по ППО ні, підтримки ППО. Колесо фортуни, все по колу, як завжди. Обіцяють одне, отримаємо менше і <laughs> якось захищатимось. Далі, Америка підтримуватиме надалі Україну. Буде підтримка зі сторони Америки для України надалі. Давайте глянемо. Буде, але відносно менше, ніж було. Давайте так. По відношенню до того, що було, буде менше. Немає чіткої риторики і більше розмов буде. Перейде на розмови, ніж на реальні дії. На жаль, картинка така. Домовлятись хочуть, щоб вже ми вирішували це питання з війною і трошки якось не військово, а розмовами і домовленостями. В принципі, знаєте, воювати вже так настогидло. Ці обстріли в два ствола, мені набридають обстріли міста, мені взагалі все це набридає. І я вже на стороні відпочинку. Хочу відпочивати, ось в чому справа. Я втомлена дуже і хочеться спокою, нормального життя і розуміти, як жити далі. Взагалі. Ситуація така.